Привіт усім! Ви на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк із щотижневим оглядом культурних подій з Івано-Франківська. Ми прийшли на площу Бастіон, саме тут, на цій сцені, на яку я вже всілася. другого червня з вісімнадцятої до двадцять другої для вас гратиме Сергій Жадан, оркестр Че, Папа Карло та ще багато інших виконавців з Харкова у рамках проєкту «Харків обрав Україну». Ну а після музики ми йдемо дивитися, що ж відбувається у самому Бастіоні. У фортечних мурах Бастіону на нас чекають ось такі маленькі собачки, правда, лише на портретах. Ну а далі Петро Радіонов та його експозиція «Яблуко». А ось наступну виставку від Дмитра Петрини можна дивитися лише тим, кому уже є вісімнадцять. А в галереї «Арт Намур» виставка живопису від Ярослави Ткачук та Ольги Кравченко «На воді». А ми прийшли до кафе «Баран», де з дев'ятої до одинадцятої ви можете замовити каву лише за чотири гривні будь-яку. Ну а впродовж усього дня піца мінус п'ятдесят відсотків, якщо берете її з собою. У книгарню «Є» приїде Олексій Чупа презентувати свою книжку «Вишня і я» третього червня о вісімнадцятій. Ну а в краєзнавчому музеї вас ще до двадцятого червня будуть чекати мікромініатюри.
Та ця фігня п'ятдесят гривень коштує. Я хотів недавно піти подивитися, мені кажуть, палто здавай. Я такий.
Микола, за мистецтво треба платити. Мікромініатюри від Володимира Казаряна – це унікальна виставка, яка вперше подорожує містами України. А ви бачили мікромініатюри на кристалику цукру чи маковій зернинці? Ні, а автор там може помістити цілий караван верблюдів. Цього тижня на гак повісили відомого франківського художника Миколу Джичко і його картину «Єс. Майстер спорту». У музеї мистецтв Прикарпаття третього червня Любомир Худяк відкриває свою виставку живопису. А хто ще не бачив виставку в Центрі сучасного мистецтва від Мирослава Яремика «Ретро-перспект», то маєте час до третього червня включно. За словами автора, його роботи показують занурення в час, проте найголовніше – відчувати тут і тепер. У театрі імені Івана Франка відбуваються не лише вистави, але й виставки. До п'ятого червня у холі театру запрошуємо на соціальний проєкт «Переможці». Це спільний проєкт Т С Н та журналу «Віва», який розповідає та привертає увагу до дивовижних історій бійців АТО та волонтерів. Вони втратили кінцівки та не втратили силу духу. Ну а щодо вистав, тридцять першого травня запрошуємо дорослих на «Таксиста два». Буде гаряче. А ось у рамках фестивалю «Portofranko Гогольфест» на сцені драматичного театру дванадцятого червня о вісімнадцятій годині відбудеться прем'єра наймасштабнішої і найсучаснішої української опери. Музику писав Роман Григорів та Ілля Розумейко. Програму з ними ви можете подивитися у Афіші Плюс. Ну а ось на оперу «Іов» запрошуємо дванадцятого червня. Не пропустіть. На сцені філармонії п'ятого червня о сімнадцятій годині для вас гратимуть джаз. Джаз нашого міста.
Ви знаєте, де завжди прохолодно? У місцевих кінотеатрах. Ідемо далі на Алісу. Продовження фантастичних пригод Аліси заснована на чудовій книзі Льюїса Керрола від продюсера Тіма Бертона і сценариста Короля Лева. На цей раз Алісі необхідно пройти через таємничий новий світ, щоб заволодіти чарівним скіпетром. Тільки він може допомогти перешкодити злому лорду часу та його жахливому плану. Ну а план такий – повернути стрілки годинника вперед і перетворити країну чудес у безплідну і мертву землю. Алісу чекають на шляху нові друзі і старі вороги. Наприклад, королева Чирви хоче повернутися на трон, а божевільний капелюшник у ролі Джонні Депп потрапляє в біду. Ну а на цьому ми будемо з вами прощатися. Не перемикайтеся, ми були з Миколою Павлюком у Барані на каналі чотириста два. Вас ще цікає... Чекає багато цікавого, ну, звісно ж. Куди ти пішов? Ей, я погано сказала.